Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації, Асоціація приватних пілотів та власників літаків, експерт із авіаційних питань. Пане Геннадію, щиро рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашими глядачами.
Дякую вам за запрошення. Завжди радий всіх бачити і найкраще побажання для вас і для ваших глядачів і слухачів.
восьме серпня у нас на календарі, це я зазначаю день, коли ми записуємо це відео, і розпочати хочу із учорашніх повідомлень ГУР Міноборони України. А власне, сьомого серпня вони поінформували про те, що безпілотники ГУР уразили ряд важливих для окупантів об'єктів на території тимчасово окупованого Криму. Мова, зокрема, йшла і про важливі для ворога радіолокаційні станції, які там е, знаходяться. Так от, в відеоролику, який на ресурсах ГУР Міноборони України був опублікований, зокрема, мова йшла і про те, що безпілотники ГУР уразили ер ел ес дев'яносто шість ел шість е. А водночас осайнтери з групи «Кіберборошно» детально усе це проаналізували і говорять про те, що здобутки і досягнення наших гурівців набагато кращі, тому що мова йде не про ер ел ес дев'яносто шість ел шість е, а про значно новітніший комплекс. Комплекс, е, ну, ер ел ес, вірніше, комплексу ес п'ятсот. Це новітня ер ел ес дев'яносто вісім ел е Єнісей. Що це означає? Це, ну, от для наших глядачів, хто починає розбиратися, що таке ер ел ес, зокрема із ваших ефірів, вони розуміють, що ворог – це очі ворога, так? Чого тепер ворог не бачитиме в результаті таких успішних дій наших гурівців?
Тут я би, знаєте, глибше би роздивлявся це питання. От мають всі розуміти, глядачі, слухачі вашого каналу, що ті ер ел ес, які розташовані в Криму, в українській тимчасово окупованій території України, вони бачать досить глибоко на територію, наприклад, поза межами Крима і обслуговують росіян, військово-повітряні сили росіян, протиповітряні сили протиповітряної оборони росіян, і досить суттєво перешкоджали виконанням польотів нашої української авіації. І там ще ряд питань. І тут в це ер ел ес прилетіло. Але ви добре зазначили, це було ер ел ес від найсучасного комплексу, який є в Російській Федерації, <clears throat> ес п'ятсот.
Про що це говорить? Ми системним чином знищуємо елементи е, інфраструктури такої, да, військової інфраструктури, інфраструктури військово-повітряних сил і е, сил протиповітряної оборони Російської Федерації на території Криму, що вони мають витягати е, будь-які взірці з материка, як вони називають, з території Російської Федерації і швидко-швидко тягнути їх в Крим. В даному випадку ми і бачимо найсучасний комплекс С п'ятсот, який вони перетягнули взамін вже знищених українською армією і українськими спецслужбами. Вони притягнули, поставили його, а тут прилетіло по ньому ще. Ну, тобто його ще е, уразили і знищили. І про що це буде говорити? А це вже говорить про, про це, про те, що на території самої Російської Федерації буде бракувати вже не одної такої станції Р Л С, яка бачить досить далеко, а вже декілька, тому що треба знов стягувати, знов десь щось брати. І це, в свою чергу, дає нам підстави вважати, що з'являться знову так звані білі, білі плями, тобто місця на території Російської Федерації, де подібного обладнання не буде. А це означає, що його замінять або нерівнозначним з гіршими характеристиками, і, і в свою чергу це дозволить нам використовувати певні фізичні тіла, які несуть озброєння, які несуть бойову частину для е, подальшого знищення елементів російської економічної інфраструктури і різні військові об'єкти, які є законною ціллю для України. Тому тут, знаєте, тут такі, тут ще глибше ми мали би дивитися. Я от, власне, це підсвітив, щоб всі глядачі і слухачі вашого каналу розуміли, про що насправді йдеться, яка жирна риба нам потрапила в наші сітки, да, і що нам вдалося знищити, і що нам вдавалося знищити напередодні, чим е, заміняли і чому з'явився, власне, е, елемент комплексу С п'ятсот в Криму.
До речі, якщо ми говоримо про тимчасово окупований Крим, не можемо не згадати і успішну спецоперацію Служби безпеки України нещодавно. Її навіть там в мас-медіа називали ледь не «Павутина два нуль», коли мова йшла про ураження цілих п'яти винищувачів на аеродромі Саки. Із повідомлення Служби безпеки України в офіційних, значить, каналах ми розуміємо, що там були і уражені літаки, і один із цих винищувачів, а саме Су тридцять С М, він був повністю знищений. Але з огляду, ну, на ті пошкодження і той аналіз ситуації, який давали осайнтери, ці всі п'ять винищувачів, вони вже не літатимуть. Ось це яке значення матиме?
Як ви оцінюєте цю операцію?
Ви дуже добре підсвітили цю тему, тому що одна справа знищити, друга справа уразити, але в багатьох випадках уражений літак, який отримав досить суттєві пошкодження або ушкодження, і знаходиться далеко від заводу, де й можна було б робити капітальний ремонт, і з причин своєї неможливості його розібрати, на той завод потрапити не може. І це дійсно буде означати, що він буде розібраний на запасні частини, на агрегати, і... але як одиниця буде втрачений. Тобто поповнить склад запасних частин, агрегатів, а сам вже літати не може, не буде. І ми маємо розуміти, що кожне ураження або знищення військово, військової техніки, зокрема військово-повітряних сил Російської Федерації, це мінус від тих великих цифр, які в них існують. Там у нас тут дві-три сотні літаків літаючих, то все, знаєте, там три, там два, там п'ять літаків, там мінус два літака, і потім, опа, мінус двадцять, мінус тридцять одиниць літаючої техніки в Російській Федерації менше, а це означає, хто би мені що не спробував говорити, що мінусується досить потужна сила, яка в них була на початку двадцять другого року, мінусується по потуги Російської Федерації відновити кількісно літаки своєї бойової авіації, тому що таку велику кількість літаків, вони там десять, хтось там до двадцяти штук може виробляти щороку, але коли ми серйозно нищимо їхні літаки, вони вже не, не мають можливості поповнювати або відновлювати загальну кількість боєздатних літаків, тому що їх стає менше, менше і менше. А це для нас, як для воюючої держави, величезні плюси. Тобто всі, всі ті, хто дотичний до цієї шикарної операції, просто красавчики, зробили унікальну річ, зробили, знаєте, це така візуалізація ще одного кроку ближче до нашої перемоги. Це, це просто супер.
Ну і ми так само знаємо, всі, хто стежить за нашими інформаційними пабліками, що безпілотники, вони ж долітають і на російську територію, на важливі для російського В П К об'єкти. Мова йде і про Ен Пе Зе, мова йде от про нещодавнє буквально повідомлення про атаку на Ростовську область неподалік військового аеродрому у Міллерово. Ну, по-перше, про значення цього аеродрому розкажіть нашим глядачам, власне, для російської авіації, яке значення він відіграє, і е, ваша оцінка останніх успішних ударів по російських Ен Пе Зе дронових.
Ви знаєте, я би тут так би уважно все ж таки спробував би новий термін для глядачів і слухачів, для багатьох придум, при, привити, да, його підсвітити, що термін, чому в авіації термін не останній, а крайній.
Угу.
Тому що ми ж не вважаємо, що більше російських заводів знищувати не будемо.
Угу.
Тому останні росі... Ні-ні, ми їх будемо знищувати і будемо робити все для того, щоб кожен російський завод був знищений. Тому ті заводи, які були знищені або уражені перед тим, ми їх називаємо крайні. А тому що, тому що ми, тому що ми чекаємо, що буде наступне, а за наступним, наступним і так далі.
Минулі вихідні, крайні.
Щодо знищення, ураження, ушкодження нафтопереробних заводів, дійсно, там є досить чутливі елементи, які е, приймають участь в технологічному процесі переробки нафти, і знищення або серйозне ураження тих елементів призводить, ніби завод стоїть, ніби він такий великий, а працювати він не може, тому що е, головне серйозне обладнання технологічно виведено з ладу або взагалі знищено. І тому досить е, такі, знаєте, чутливі для Російської Федерації наші удари по ен пе зе, вони призвели вже до е, суттєвого обмеження в деяких місцях заборони керівництвом Російської Федерації продажі палива за кордон вже готового палива. А це означає, що в цей час, коли вже починаються в них жнива, під, ну, і вимагається велика кількість пального не тільки для забезпечення війська, да, не тільки для забезпечення війни, а для забезпечення їхньої е, діяльності, скажімо так, в цивільному житті, а ураження таких заводів призводить до того, що запаси пального швидко е, вичерпуються, а нове пальне брати на тих заводах нема можливості, тому вони вимушені тягнути його за тисячі кілометрів, використовуючи там, наприклад, залізничну колію, залізницю, а це призводить до суттєвого, до суттєвого витрачення додаткових коштів на логістику, заняття тих можливостей логістичних, які не є безмежні, а вони все ж таки є, мають обмеження. І це призводить, призвело вже на Російській Федерації до того, що ну, в них відчувся досить, ну, такий внутрішній дефіцит пального. Вони мають переорієнтовувати потоки пального з Далекого Сходу на західну частину своєї країни, а це, в свою чергу, нас тільки тішить, тому що додаткові витрати для бюджету Російської Федерації, які не були заплановані, в, скоріше призводять до деградації. Щодо <clears throat> удару по аеродрому, я вже неодноразово казав, аеродром можна знищити виключно ударом ядерної зброї. А пошкодження, ушкодження аеродромів – це декілька діб він не може там приймати літаки, випускати, виконувати прямі свої, пряме своє завдання. І частіше всього при ударах по аеродромах військових ми використовуємо таку тактику, як знищення майна. Да? От є склади, починають складати, <clears throat> накопичувати там, наприклад, дрони-шахеди, і от туди прилітає, і воно горить, палає техніка військова, потім ми роздивляємо знімочки і бачимо, як кажуть, сліди потужних пожеж. Що було, то, що було, вже згоріло. Тому завжди уважно слухаємось і вслухаємось в новини, які наша служба Божа дає, і інші служби, подібні до тої, дають про, про новини знищення досить цікавих об'єктів на території Російської Федерації, зокрема аеродромів. Це дуже корисна інформація, і зайвий раз ми розуміємо, після ураження, нашого ураження аеродрому, мінімум там дві-три доби, ну, він не буде, скоріше всього, або ймовірніше всього, він не буде використовуватися по прямому призначенню, тому що вони мають почистити полоси, яких уламків, або перевірити, це все займає час, розгрісти того, що там згоріло, подумати, знаєте, щоб наступні літаки, які прилетіли, щоб були плюс-мінус якісь там міфологічній безпеці. Але це займає час, і це, в свою чергу, знаєте, як краплинка за краплиночкою, за краплиночкою робить все для того, щоб знищувати нашого ворога, клятих як цапів.
Ну і ще одна важлива інформація, про яку ми продовжуємо нагадувати нашій глядацькій аудиторії, це, безумовно, долучатися до зборів на підтримку наших бійців. Всі наші глядачі, які знають про те, які актуальні на сьогодні теми завжди порушує Геннадій Хазан, знають, що боротися із дронами ворожими розвідниками дуже складно, а тому потрібно допомагати нашим бійцям, щоб вони мали відповідні засоби для такої боротьби. І от, власне, давайте ще раз актуалізуємо той збір, реквізити якого кожен із наших глядачів може в описі під цим відео знайти і долучитися до підтримки. Пане Геннадію, прошу.
Ми, ми збираємо на літак самому результативному екіпажу, який на сьогоднішній день є в армійській авіації Збройних сил України, який саме більше всіх знищив розвідувальних Б П Л А, і в тому числі там шахедів. Самий результативний екіпаж, він на самому гарячому напрямку, на превеликий жаль, літак, яким вони користувалися в минулому році, зазнав ураження. Його росіяни хотіли знищити з екіпажем, Богу дякую, але не вдалося, дістали його на землі.
Тому, але на сьогоднішній день екіпаж літає на запасному літаку, але ми збираємо на літак типу Як п'ятдесят два для нашого самого, самого потужного екіпажу, який є. Тому ми хочемо зробити все для того, щоб вони нищили, нищили, нищили БПЛА розвідувального типу. Знищення БПЛА розвідувального типу призводить завжди до зменшення ймовірності атак балістикою, менше розвідувальня цілей, по яких може вдарити, наприклад, потім шахеди, і збереження і майна, і життя наших українців. Сьогодні ми на, на наш фонд «Об'єднані люди планети», а також наші західні партнери, фонди, які знаходяться на території Західної Європи, ми просимо і просили, і просимо їх допомогти, і ми хочемо такою громадою долучитися до цих зборів, врешті-решт реалізувати, і може нам вдасться купити не один літак, а може і, і два літаки. Ми так плануємо, вже плануємо, щоб робити все для того, щоб нашим воїнам, нашим льотчикам було е, на чому літати, на класній техніці, щоб мінусувати е, ті кацапські е, пристрої, які, на превеликий жаль, ще мають нагоду бороздити наше українське небо, але я думаю, що недовго. Тому, шановні глядачі, шановні слухачі каналу, прошу вас долучитися до зборів на літак, щоб ми всі разом відчували більш безпеку і були в більш безпеці, знаючи то, що наші воїни якісно нищать тих інтрузів.
Обов'язково, власне, посилання всі наші глядачі знайдуть під цим відео, всі детальні реквізити, про що мова йде, Геннадій Хазан вже пояснив, тож долучайтеся, поділіться цим відео із своїми знайомими, так само і друзями, і нехай вони так само долучаються сьогодні до підтримки наших бійців. Пане Геннадію, ще маємо буквально кілька хвилин часу, і хочу, щоб ви нашій глядацькій аудиторії розповіли про те, а що ж таке ось ці швидкісні реактивні безпілотники, які почав використовувати ворог.
Щодо швидкісних дронів, ми маємо розуміти, що це така російська пропагандистська річ, яка говорить про те, що росіяни використовують певні ті дрони для того, щоб робити, знаєте, більше зробити враження на українців, а, а потім решта. Тому ми, ми їх зустрічаємо чотири штуки, зустрічаємо вісім штук. На сьогоднішній день Збройні сили України, Військово-повітряні сили України, сили, і сили е, протиповітряної оборони мають можливість знищувати е, ті реактивні дрони. Е, вони мають певні технічні е, обмеження, і Богу дякувати, і ще раз повторюся, е, силам протиповітряної оборони, силам військово-повітряним силам, вони мають сили і засоби знищити ці дрони, і тому не треба сильно лякатися, а просто допомагати Збройним силам України.
Власне, про що ми детально говорили сьогодні з паном Геннадієм, і я сподіваюся, що після нашої розмови, сьогоднішньої розмови, буде більше охочих і буде більше донатів для наших захисників. Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків, був гостем цього стріму. Ще раз вам щиро дякую за ваш оптимізм, за те, що знаходите завжди час та можливість своїми думками поділитися з нашою глядацькою аудиторією. Сьогодні це вкрай важливо, тож бережіть себе і до скорої зустрічі.
Дякую вам, дякую всім глядачам і слухачам, а й всім, хто долучиться до зборів, хочу зазначити, і для тих всіх, хто е, коливається на сьогоднішній день, що ми ще на а обов'язково долучиться, що ми ще на один крок ближче до перемоги, але кожен з нас, кожен з нас має розуміти, що має долучатися і має бути долучений, тому що це наша з вами війна.
Але обов'язково долучіться.
Обнімаю і дякую за запрошення.
Дякую, пане Геннадію, бережіть себе і до скорої зустрічі.